Сьогоднішній день даний нам як нове полотно для нашого шедевру. Тож яким буде цей день, вирішуємо тільки ми самі. Ми наповнюємо цей день тим, що є всередині нас, своїми почуттями, своїми емоціями, своїми станами. Це ті фарби, які укладаються в сьогоднішній день красивими мазками, прикрашаючи полотно цього дня, створюючи черговий шедевр. Знайдіть зручне для себе положення тіла, заплющте очі, простежте за тим, щоб ваш хребет був прямим, розслабтеся і видихніть. Вдихніть і зробіть легкий видих. Знову зробіть глибокий вдих і зробіть глибокий видих. Нехай разом з видохом розслабиться ваше тіло. Розслабте з кожним видохом своє тіло, свою голову, шию, плечі, руки. Спрямуйте свою увагу, щоб ваші сідниці, ноги, живіт, ступні, все було розслаблено. Простежте, щоб ваші щелепи були розслаблені. Це момент, коли ви взяли руки, пензлик і свідомо творите свій сьогоднішній момент. Свій момент тут і зараз. Своєю усвідомленістю ви закладаєте фундамент усього сьогоднішнього дня.
Просто подихайте деякий час у тиші, спокійно і розмірено, спостерігаючи за своїм диханням, нічого не оцінюючи, нікуди не прагнучи, нічого не очікуючи. Дозвольте собі просто бути. Цього вже достатньо. Вдих, видих. І знову вдих, видих. Спостерігайте за своїм диханням. Просто будьте. Ми почнемо з того, що створимо фон для нашого шедевру. Ми візьмемо блакитну, ніжну небесну фарбу енергії вдячності, вдячності за те, що ми є, за цей момент, за те, що ми дозволяли собі деякий час залишитися наодинці самими собою. Вдячність цьому світу за його велич, за його мудрість, вдячність за його любов. Ця вдячність живе всередині нас. І зараз ми свою увагу спрямовуємо на цю вдячність і відчуваємо її в своєму тілі небесними, блакитними відтінками. І ця енергія переливається в нас. Відчуйте її відтінки, відчуйте свою вдячність. І ніби зсередини ця вдячність з центру ваших грудей, з вашого духовного серця виливається у світ потужним потоком, проходить крізь простір і час блакитними, ніжними, небесними відтінками. Вона наповнює сьогоднішній день.
Ваше сьогоднішнє полотно вже не біле, воно загрунтовано енергією вдячності, блакитними небесними енергіями. Відчуйте цю вдячність навколо вас. Відчуйте себе в цих енергіях, блакитних енергіях вдячності. Джерелом цієї вдячності є ви самі. Ви творець сьогоднішнього дня. Відчуйте всередині себе, як розпускається маленький красивий червоний бутон. Подивіться його пелюстки, як дуже повільно і дбайливо, дуже природно вони відкриваються світу. Вони розкриваються, і ви спостерігаєте їх красу і пишність. Це ваше відчуття, ваша внутрішня істина, ваша внутрішня краса. Ваше духовне серце відкривається сьогоднішньому дню. І цю красиву, вже розквітлу квітку ви випускаєте в сьогоднішній день, красиво малюючи її в блакитному тлі сьогоднішнього дня. Ви повільно помістили цю квітку, і вона сама знайшла своє місце на цьому полотні, ніби вросла у цю блакитну небесну фарбу вдячності і розлилася своїми червоними відтінками в сьогоднішньому дні. Ваше серце відкрите всьому новому, всьому тому, що відготував для вас цей день. Тепер ви знаєте, що все, що б не сталося сьогодні, воно все для вашого блага, для вашого розвитку і відбувається найсприятливішим для вас чином. Зелені поля довіри, зелені смарагдові кольори з'являються у вашому полотні.
Це ваша довіра, зелені енергії у ваших грудях, у вашому тілі. Дуже легкі, дуже радісні, але при цьому спокійні і покірні. Це довіра, це мудрість, плинність і відкритість. Додайте яскравого кольору, золотого кольору, кольору сонця у вашу картину. Це ваша віра, ваша любов, ваша істина, ваш прояв у цьому світі. Тільки ви підвладні змінювати щось у своїй картині світу. Ви творець, і своєю творчою рукою ви створюєте шедеври. Ваш сьогоднішній день – це ваш шедевр. Знайдіть в собі силу прийняти відповідальність за своє творіння, полюбити його, прийняти його і не оцінювати. Ваш день прекрасний, це ваш прояв. Ви можете перебувати в стані медитації стільки, скільки вам захочеться. І ви, коли будете готові, потягніться в різні сторони, м'яко-м'яко відкривайте очі. Я дякую вам за цю настройку на день і бажаю вам доброго дня. З вами була Nataliya Obst.